Всім привіт! Огляд смартфону Huawei Nova дев'ять S E. Це версія на вісім гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті в білому кольорі. От, вартість цього смартфону в даний момент приблизно одинадцять тисяч гривень. Так, в комплектації ми знайдемо документацію і скобу для сім-карт, кабель, адаптер Type-C, кабель Type-C і адаптер з швидкою зарядкою шістдесят шість ват Supercharge. Батарейка у цього смартфону всього-навсього чотири тисячі міліампер годин. Дуже швидко буде заряджатися батарейка, дуже швидко. Дуже крутий адаптер в комплектації. Так. Дивимось тепер на смартфончик. Подвійна камера ззаду, шкло і пластик, матеріали корпусу. Тут у нас є поклейка захисної плівки, це ще плюс до комплектації невеликий. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, знизу Type-C порт, джека для наушників нема, слот на дві нано-сім-карти. Так, розблокуємо наш смартфон. Тут класний, дуже кли-, класний, якісний дисплей. ай пі ес, Full ейч ді плюс розширення дев'яносто герц. От. Но є, тобто зовнішність, матеріали корпусу, непогана камера, класна зарядка. В принципі, чотири тисячі, ну, така у нього середня буде автономність. Тут на трієчку, да, по п'ятибальній системі по автономності. От, але екран, зовнішній вигляд у смартфону дуже-дуже класні. І непогана от, його потужність. Тут непоганий процесор Qualcomm Snapdragon шістсот вісімдесят і відеоприскорювач Adreno шістсот десять. Результати хороші. От, в Antutu бенчмаркі більше двісті, майже двісті тридцять тисяч. Це досить непоганий результат. От, але є мінуси. Huawei під санкціями, цей смартфон під санкціями. Тут недоступні будуть ніякі Google сервіси. Тобто навіть якщо ви скачаєте собі YouTube, він просто не запуститься. Тобто можна скачати собі ей пі кей YouTube, Google Chrome, Play Market, але вони тут працювати не будуть. Instagram, наприклад, можна скачати і можна е, користуватися. А от саме Google сервісами не можна буде. Тобто Instagram і інші ігри якісь можна буде там поставити, там шукаючи ей пі кей різних програм, різних ігор. От, в принципі, є, це я сам уже докачував. Тут стандартно, я не знаю, наче повинен бути якийсь, якась програма, але я її просто не, не бачу, не можу знайти. Це просто Якийсь дуже погано працюючий браузер, оцей Petal Search, якийсь дуже погано працюючий Search. Не подобається, погано працює. App Gallery дуже мало, тут дуже мало програм, тільки такі основні, не американські програми. Тобто TikTok, Telegram, наші є Приват, Megogo, Monobank, Opera є. Якщо нормальний браузер, то можна Opera поставити. Браузер Opera, Ощад, А Т Б, Розетка. Ну, такі от. Ніяких ігор тут нема. Тут, здається, з ігор можна поставити тільки з офіційного цього їхнього Huawei маркета. Asphalt вісім, навіть не дев'ять, і World of Tanks Mobile. Це всі такі дві гри, які я просто знав. Всі інші, ну, приблизно от такого от рівня, що е, невідомі, да, ігри, просто наповнення. От. Аби, аби, аби щось було. Отак оце все виглядає. Багато представлених програм, причому видно, що смартфон на, наче орієнтується на російський ринок. Тобто, от вони всі зникли, а вони були за замовченням. Тільки що я просто на них нажав, вони всі зникли. Тут стоїть Яндекс браузер, по-моєму, основним браузером в цих пошуковиках. Це треба міняти. От в мене він просто не працював. Коли заходиш, хочеш щось знайти, він не працює, тому що Яндекс браузер стоїть як основний браузер, тому що Google, Google не працює, вони не можуть поставити Google. Це вже треба все робити самому. От, якщо в цьому розбиратися, тобто це дуже непоганий насправді смартфон за свої гроші, тобто класне залізо, класний дисплей, класна камера. От камера тут сто вісім плюс вісім плюс два плюс два мегапіксель, і чотири, два, дві основних великих і дві маленьких. От їх тут ледве видно. От чотири камери, бомба, звук на смартфоні через динаміки теж непоганий, класна зарядка в комплектації. От, але смартфон під санкціями і з усіма цими програмами це все треба встановлювати самому. От така от ситуація. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.